Вітаю на каналі єЖитло і презентую однокімнатну квартиру, житловий комплекс Делі, місто Ужгород, квартира номер п'ятнадцять, третій поверх. Квартира складається з кухні, балкону, прихожої, санвузла, гардеробної та кімнати. На кухні повністю обладнано все меблями та технікою. А є і варильна поверхня, і електропіч, і навіть є посудомийна машина, холодильник, умивальник. Ось така робоча зона. Також на кухні розміщується обідній стіл та диван. Диван розкладний, при потребі завжди можна прийняти гостей. Кондиціонер. Вихід на балкон, вікна шестикамерні, панорама. Опалення, до речі, тут електричне. десять кіловат заведено. Вид на футбольне поле. Його, слава Богу, ніхто не забудує, тому що це державна власність. Йдемо далі. На попередньому відео не було дивану. Зараз вже трохи доукомплектовано квартиру. Тут шафа купе при вході з боковими полицями. Ліворуч гардеробна. В гардеробній розміщується бойлер, котел, пралка і стелажка. Можна ще доробити під себе, зробити більше місця. Далі прямо по курсу санвузол. Тут розміщується унітаз, умивальник, туба з дзеркалом і ванна. Ну і, звісно, сушка для рушників. Йдемо далі. Житлова кімната. Тут розміщується ліжко сто шістдесят на двісті з матрасом. Ліворуч, праворуч тумби приліжкові. Далі шафа купе, телевізор і комод. Вікна день, день-ніч стоять на вікні. Ось такий вид з вікна і ось балкон наш, який ми з вами переглядали. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення. В описі до відео мій номер телефону. А хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.